Я впевнена, що всі батьки погодяться зі мною про те, що дуже важливо вчасно дбати про здоров'я, благополуччя та спосіб життя ваших дітей. Дитяча нутриціологія – це той напрямок, де справді дуже важливо враховувати всі індивідуальні потреби маленького дитячого організму. Дитячий нутриціолог знає, як розвивається організм дитини на кожному етапі його росту та розвитку, а також наскільки важливим є баланс мікронутрієнтів у організмі. Кваліфікований та досвідчений спеціаліст розбереться не тільки у збалансованому харчуванні дитини, а також допоможе виявити корінні причини проблем зі здоров'ям, якщо такі є. За різними статистичними даними вважається, що харчування дітей у сучасному світі зовсім не відповідає загальним рекомендаціям про баланс мікронутрієнтів. Тому батькам дуже важливо заздалегідь потурбуватися про здоров'я дитини, щоб уникнути дефіцитів та подальшого розвитку різних захворювань. У Центрі нутриціології та функціональної медицини саме дитяча нутриціологія є одним з основних напрямків нашої роботи. Усі спеціалісти мають великий багаторічний досвід роботи з дітками та з радістю допоможуть вам вирішити саме ваш індивідуальний запит.